Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Serious Sam і отримувати по хлібалу. Я вже тут отримую, значить, такий похлібалу, і виявляється, що в мене запис не йде весь цей час. Тому <laughs> прийшлося мені всі мої сейви і все те, що я вже тут зміг добитися. Боже, ну це, це сумно. Ну, от це, це сумно прям, народ, я чесно вам кажу. Сумно, настільки це тільки може бути. Але я готовий отримувати по хлібалу ще і ще і ще. Заради вас, чом би не отримати ще раз по хлібалу? По-моєму, я отримую по хлібалу там, де я не повинен цього робити, ні? От я прямо тут не повинен був отримати по хлібалу. Я е, перевірив теорію, що якщо порубати всі дерева, то тут нічого не буде. Ех, ну, е, що поробиш, да? Так. Ой. Хе-хе. шість хп. А в мене шість хп. Да. Так, е, я забув про вас, пташенята. Е, ні, пташок, як я зрозумів, треба вбивати з цього, тому що... Е, ну, тому що лазерка не попадає і в неї довго летить ці снаряди. От, тому це не варіант, якщо чесно. Тут пташечок ще буде, прям і буде. Я так бачу. Ти диви, який. Оп. А, так. Мені оце треба. Ні, оце. Клас! В мене попали. С- Я не зберігався взагалі? Ну, як мінімум, сумно.
Да, це як мінімум сумно. Ну нічого, зате <laughs> будемо такі вже тут натреновані з цим Семом. Ой, що нас уже просто ніхто не зупинить. Е, я от... Я дуже не хочу отримати по голові, тому да. Так, вас ми гасимо з кулемета. Десь отак будемо з відстані це робити. Так. Так, що ж у вас так багато? Фух. Вас щось прямо от якось критично багато, якщо чесно. Я не встигаю нічого. Фух, еф шість. Тепер ми точно про нього не забудемо. Так, от тут оцей двоє їх там. Да. Вміємо ми дуже боляче отримувати по голові, це сто відсотків.
Так, шість ракет. шість ракет йому знадобилося, щоб відкинути копита. Е, якщо мене пам'ять не підводить, а вона мене не підводить. Та що, от скажіть, ви мені дали патрони до двостволки і випустили на мене просто гору цих скелетів. Це ж неможливо, ні? Ага. Фух, да. Хоп. Це, якщо чесно, дуже неприємно отак отримувати по хлібалу. Це дуже неприємно так отримувати по хлібалу. Ой, я, я все, да? Да. А, як це нормально пройти? <laughs> Так. Це мені... Це мені... За що мені стільки веселощів?
Фух. Да. Заколупали. Однозначно. Однозначно заколупали. Ракет у нас прям, от чого-чого, ракет у нас завжди багато. Їх прям купа. Скільки тут? Ага, сотня. Значить, дивіться, зараз мені потрібно оце, мабуть. Я крутий. Ми з вами прям дуже круті, народ. Ми так справились, як не справився б ніхто з цим. Я так розумію, що нам зараз ще дадуть, да? По голові трішки. Ні? Не дадуть? Може й не дадуть. Але нам дадуть отут по голові. І це, це точно зрозуміло. Ну а як мені боротися з усією цією аравою?
Я трошки не розумію принцип, як тут краще воювати. Мабуть, через збереження, ні? Ну, принаймні ми це пережили. Не знаю як. І не знаю... Е... Ай-яй-яй, ого! Ну давайте, біжіть на мене. Ого, ти вискочив. От в таких ситуаціях двостволка, да. Але це тоді, коли їх пару штук. А не тоді, коли їх ціла арава. Ну треба ж трошки двостволкою пострілять, ні?
І що, все? Я трошки, ну це я так <laughs> спитав. Ой. Я думаю, що мені потрібна м- оця біда. А це буде довго, але е, патронів... Патронів ми значну кількість збережемо. Значну. Це було боляче. <laughs> Це було не просто боляче, це був кошмар. Конячий. Конячий? Конячий кошмар. Це хто? Це цей, як його? Ем, кентавр? Це от, я розумію, тут більше не буде, да, нікого? Ні. Ну, блін, звук був страшний. <laughs> Звук від отримання цієї хілки. Оці стіни я теж начебто як перевіряв, ні. Тут не повинно бути ніяких нових приколів. Ну, начебто все, да. Це ми підібрати вже не можемо, да. І отут от якось воно от... Що це таке? Не знаю, що це, але виглядає не дуже приємно. Не знаю, може це просто вогонь, і в мене щось не так із уявою. Скажімо так, може бути всяке. Поки що на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, чудового дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, донатьте мені туди в монобаночку, а також... А також що? Діліться цим відео з друзями. Всім гарного дня, всім па-па.